Короче, посадили огірок. Получилося у нас скільки? 20, 27 рядків по 40 метрів. О. Сьогодні 28 число, 28 квітня. От. Два рази тут фрезерував. Перший раз фрезерував ото мототрактором, а потім був приморозок. От, після приморозка потім оце ж дивлюся, нитка полізла, ну, бур'ян. То я оце ще так фрезу вимілив і ще мотоблоком зафрезував, тому що на мототракторі я фрезу сняв. От. То мотоблоком ще так зафрезерував дважды. От, і садив я в суху землю. Тому що вже висушилась земля, влаги не було. Ну, вона була, ну, дуже глибоко, там десь на 8 сантиметрах. І посадив огірок в суху землю, а зараз тепер капаю, щоб була влага, щоб насіння було во влагі. От. Все время моніторю температуру землі. Там такий наподобі щупа, ну, щоб измерять температуру в мясных продукциях. Вот. Сейчас я вам покажу. То получается на 5 сантиметрах сейчас 5 часов вечера. Вот, на 5 сантиметрах 20,6 градусів тепла. Утром було градусів 8 десь отак. От. О, бач, 18 градусів. Було 20 градусів, того що не капав. Оце тільки почав капати, і температура трохи впала. От. Ну, треба трохи зволожити землю. От, оце так. Десь 20 соток.